Російська армія щонайменше шостого листопада затягується в Покровськ, який перебуває у дроновому оточенні, технікою, мотоциклами, пікапами та виставляє там свої міномети. Спроби зачистити місто з боку українських спецпідрозділів, за даними видання «Українська правда», були запізнілими і не змінили розклад сил у місті. десятого листопада в соціальних мережах розійшлося відео, на якому росіяни цілою колоною з мотоциклів, машин і просто пішки затягуються в місто, і на цьому шляху їх ніхто не зупиняє. Правдивість цього відео «Українській правді» підтвердило одразу кілька співрозмовників. Воно записано на південній околиці міста з боку села Новопавлівка та виїзду на Селидове. Щоправда, спроби відпрацювати по цій колоні з боку сил оборони, за даними «Української правди», все ж були, але в умовах сильного густого туману це зробити було складно. Росіяни вже північніше колій, центр Покровська, лікарня, дачі. Противник розвиває успіх, ніякі спецпідрозділи вже не зможуть зробити порядок, бо у противника море, каже співрозмовник «Української правди».